Гей, мої улюблені пиріжечки, з вами знову.
Томатний диявол.
Ви коли-небудь хотіли взяти на себе керуючу посаду у компанії з виробництва чуми, оспи, радіаційних відходів та венеричних захворювань для дітей за п'ятнадцять гривень на годину?
Here I come.
Тоді вітаю! Сьогодні я розповім вам якраз про таку гру, котра називається Lobotomy Corporation, або ж Чорт забирай, веселий пельмень знову тікає.
Отдай сало! Кому кажу, сало отдай! У мене там кусочок лишився!
З чого б мені початоньки? Гра розроблена інді-студією Project Moon, і хоча в Лоботомії вже є два повноцінних сіквела великої слави на просторах країн, що не осяються сонцеликим, вони не зібрали. Тому сьогодні я зроблю вам little щеплення добротним аутизмом та сюжетом, бо, як на мене, лоботомемна — це саме той варіант інді-ігр, після котрих вашій голові, а головне сраці, буде дуже боляче, але приємно. Основний геймплей гри уявляє з себе отримання аномалій та вироблення з них спеціального ресурсу, котрий просто називається П-коробка або ж енкефалін, або ж Garbage Juice. Кожна з даних коробочок в соло може енергохарчувати Житомир протягом десяти годин, а тому їх вироблення є справою дуже вигідною, не дивлячись на жертви серед звичайних бойзів. Джерелом натхнення при створенні гри слугували такі відомі всесвіти, як S C P, Корпорація монстрів, Сховище тринадцять і так далі. Усе, що пов'язано з тематикою аномалій, їх утримання та використання. Але я вам так по секрету розповім, що сюжетно я би викреслив все це і вліпив би Євангеліон, Пунпун та арку Бондрюда двадцять один зі створеного у безодні. Хто зрозумів, той зрозумів, а всі інші все одно частково дізнаються з моєї розповіді, які саме рофло-приколи можна робити з
Stop it. Get some help.
геймплей. Як приклад ігрового процесу я вам розповім про найперший день у лоботомемній корпорації. Навчання можете скіпнути, воно вам нічого особливого не розповість, це скоріше для саме тих розумних хлопчиків та дівчаток, котрі дивляться дорами. Знайомтесь, це Анжела, розумний ІІ, чат джі пі ті двісті двадцять п'ятої версії і просто хитра сючка. Вона є нашою правою рукою на позиції менеджера і займається керуванням усіма іншими сефірами. Вона є нашим вірним помічником, котрий дає доступ на об'єкті більше, аніж у нас є по дефакту. Тому поки що всмоктуємо від неї привітання і стартуємо. Вся гра поділена на дні. Тобто один заход з аномаліями – це один день. Для отримання нової аномалії ми поступово розблоковуємо зони з контейнерами нової пошти, де ми будемо утримувати наші енергоджерела. Кожним відділом керує своя сефіра. Це також ІІ, але більш тупенький, котрий може відчувати емоції, ставитися до інших людей якимось чином та, найголовніше, мати шизофренію. Першою нашою знайомою сефірою буде Малхут. Жвава дівчинка, котра відповідає за відділ контролю. Вона дуже мемна, дуже відповідальна, але трохи забудькувата, тому носить з собою нотатничок, куди записує, кого треба відпиз... е... покарати за порушення робочого плану. Після такого брифінгу вам кожного дня будуть пропонувати одну аномалію з трьох.
Не розповідаючи вам про них нічого, окрім короткої фрази, що якби трошечки описує її, а тому в цих мемних скринях може ховатися все, що завгодно. Від мемного пітюшка до сраного втілення концепції космосу, що опромінює ваших бойзів летальними променями Андертейлу. Press F. Першою аномалією у нас завжди буде скелетний бой. Він, як ви розумієте, є найпростішою аномалією у грі, котру ми не можемо скіпнути або ж переобрати, бо вам, як першачку, треба зрозуміти, а як то воно взагалі працює. Для роботи з аномаліями ви повинні наймати агентів за спеціальні лобпоінти, котрі ви отримаєте, якщо, власне, агенти не відкиснуть до кінця робочого дня. Чим більше проблем та срачу ви залишаєте на роботі, тим менше, відповідно, ваша зарплатня. Ви, до речі, можете витратити ці ж поінти на купівлю кастомізованого клерка, тому замість рандомного імені з просторів Google ви можете купити Камшота чи, не дай Бог, Олега. У працівників, як і у аномалій, є чотири стати, котрі є, по суті, характеристикою клерка та, відповідно, способом прокачки даної характеристики. У агентів мужність, мудрість, витримка і справедливість. А у аномалій чотири типи роботи: інстинкт, розуміння, прихильність та придушення. Обробили трошки інформації. Це основна база для початку геймінгу. Чим ви будете далі просуватися по сюжету, тим більше всіляких надбудов буде до даної системи. Найпершою такою надбудовою будуть его, або, як я його називаю, броня та зброя. Під час дослідження аномалій ви виробляєте якусь кількість енкефаліну, котрий іде як у загальний рахунок за день, так і до кожної аномалії окремо. В спеціальному меню ви можете відкрити інфу про дану аномалію, про те, який вид роботи вона любить, про її спеціальні приколи та про її епос-дари. Я буду їх часто плутати, бо в наступній грі від цих розрабів епоси перейменували у его, але по факту вони не відрізняються. Епос буває трьох типів: броня, зброя і солодкий подаруночок. Якщо перші два ви купляєте і влаштовуєте своїм бойзам Fashion Week, то третій — це вже випадкова нагорода від аномалії, що вліплюється на вашого агента з якимось мікрошансом. Тому під кінець гри ваші працівники з охайних чуваків перетворяться чисто на фанатів кіша. Зазвичай ці подарунки дають перманентні бафи, але є і неприємні виключення. І далі все наново. Новий день, нові аномалії, новий цикл, нова зустріч з Анжелою та Сефірами. Вони, власне, і є основними генераторами сюжету та місій, але, ну, бо будьмо відвертими, утримувати тридцять-п'ятдесят аномалій не так вже і складно, якщо у вас все гарно з пам'яттю. А ось зробити те ж саме, наприклад, за сім хвилин, це вже ціла проблема. Ось подібні завдання нам і видають сефіри. Всього сефір у грі десять. Малхут, Єсод, Недзач, Ход, Тіферет один два, Гебура, Фембой, Біна, Хохма і Кетер. Ті, хто шарить, вже могли засікти жорстку відсилку на кабалу та ядра мироутворення. Я не буду дуже зачіплювати дану релігійну тематику, бо з Вікіпедії можна дізнатися дуже багатько інфи, котра точно не сподобається бойзам, що якби юзають дану течію. Це як нагадати деяким релігійним бойзам, що в жінок та вівць також є права, щоб не бути.
До чого це я? Кабальне підспір'я тут не є прямо абсолютним, хоча деякі риси все-таки перекладаються на наших героїв. Наприклад, хесед у дереві означає милість, і у грі даний фембой є прямо представником пацифізму, на відміну від Гебури. В кожної з сефір є по чотири завданнячка, при виконанні котрих нам видають одну нову пасивку відділа. Наприклад, ви можете тепер вистрілити у агента зарядом ХП, щоб він солоденько не закосплеїв яйце, котре засмажиться на збірці Різена.
Mmm, so good and tasty. Mm. Mm.
Коли ж ми виконаємо всі ці завдання, то нам відкривається подавлення ядра конкретної сефіри. Це вже мега сюжетний пласт, тому про це буде трошечки потім. Просто скажу, що є як мега лайтові, де у нас просто не працює хіл, так і Гебура.
Judgment.
Повернемося до аномалій. Вмикаємо зараз голову на всі двісті відсотків. Всі вони у нас діляться на п'ять типів за небезпечністю та три типи по факту, скажімо так, поведінки. По небезпеці ми маємо Заїн або ж мамина ніжність, котрі нічого не можуть або вб'ють лише одного дегенерата, що спробував трахнути розетку. Тет – це вже десь дві-три жертви серед населення, але по факту це також мегалайтово. Можете вважати, що ми маємо справу з дефолтним підбулем, котрого не годували дітьми аж цілих п'ятнадцять хвилин. Хе-хе, небезпека. Оце вже little проблема. Сюди відносяться бойзи, що можуть становити загрозу слабкому відділу, і вони зазвичай мають якусь капость при утриманні. Візьму за приклад першу рандомну аномалію хе-хе левела Медведик Тедді. Слабенький по дамагу, працювати з ним не так, не так вже і складно, немає ніде низького показника, але він, чорт забирай, може шотнути будь-якого працівника, котрий пропрацює з ним два рази підряд. І в запарі ви можете провтикати та виконати цю умову, таким чином втративши достатньо важливого співробітника. Власне, всіх хе-аномалій я би охарактеризував як неприємна фігня, але можна жити. Вау! Хо-хо, утримувати їх не так вже і важко, бо зазвичай вони не проти сидіти на попці та хрумкати клерками, але якщо вони втечуть, о. Приведу вам приклад. Аномалію, що трапилася мені під час гри найпершою. Алі Ruina. Фіолетова лама, що має модель поведінки дванадцятирічної дівчинки.
Якщо їй сумно, вона понизить кліпот. Якщо їй весело, то вона знову ж таки понизить кліпот і почне тепатися по всій базі, вбиваючи клерків. Задавити її не складає проблем, якщо у вас є вже спорядження рівня ВАВ, але, по-перше, її треба наздогнати. По-друге, вам треба її встигнути надамажити за певний проміжок часу і втекти з кімнати, де вона стоїть. А інакше, хо-хо, вона ваншотне всіх, хто був біля неї. Смакота. Трошки у виправдання скажу, що не всі аномалії вав левела такі капосні, але ви повинні розуміти, що якщо вони втечуть, вам доведеться мікроконтролити, щоб їх подавити. Втече дві-три, то ви, скоріше за все, просрете бойзів і почнеться спіраль шизи по всьому комплексу. І найбільший левел – Алеф, або як я їх називаю, Алегії. Дев'ять особливих пиріжечків, кожен з котрих при втечі може рознести увесь комплекс соло. Гарний результат роботи? Забудьте. Максимум, що ви побачите, це п'ятдесят п'ять відсотків імовірності для працівника максимального левела. Вони жорсткі, вони потужні, вони жорсткі, знову ж таки. Хоча я знаю, як до вас краще донести інформацію про цих бойзів. Однієї з цієї аномалій, тут нічого немає, котра є одною з найпотужніших, немає анімації смерті. Коли на форумі у розраба спитали, а чому так, хоча було вже випущено декілька патчів для самої гри, було випущено декілька ігор по тому, підтримка якби була доведена до кінця, він просто подивився на хлопців і сказав: лол, нормальний геймер і не повинен його вбити. З усієї дев'ятки ж бомбиків я би зробив наступний tier list всратості, від найкращого до найпроблемнішого. Квіточкою в цій дев'ятці була Біла Ніч, котра зі старту вбиває одинадцять наших співробітників і перетворює їх на Олег аномалії, а потім вже починає ультувати по всьому комплексу блідним демеджем. Що таке блідний damage? В грі у нас є чотири типи пошкоджень. Червоний або ж фізичний пиздик по обличчю, що з'їдає ХП, білий, що є переглядом боку на піко, а тому ваша розумова діяльність стає від'ємною і ви впадаєте у тантрум. Чорний, котрий по факту є об'єднанням цих двох типів, і блідий. Якщо червоний – це кров, білий – це розум, чорний – це гниття, то блідний damage – це damage безпосередньо по душі агента. Працює як чорний, але з тим нюансом, що у більшості броні коефіцієнт захисту від подібного більше одиниці. А це означає, що якщо біла ніч скастує по бойзу з захистом два атаку в шістдесят блідного демеджа, то наш агент зловить усі сто двадцять. А ХП та СП працівника п'ятого левела, тобто найвищого, якраз знаходиться десь біля цієї цифри. По формату поведінки аномалії діляться на три типи: інструменти, аномалії і випробування. Перші — це просто об'єкти, що не тікають, не виробляють енкефалін, але ви можете їх заюзати, щоб посилити ваші відділи. За деяким виключенням.
Про другий тип ми тільки що поговорили, але що ж таке випробування? Це у нас рандомні івенти, що трапляються після певної кількості робіт. Таке у нас у грі називається перегрівом кліпота. І це можна порівняти зі стадіями розгерметизації ядерного реактора. Чим довше ви працюєте, тим більше проблем буде вилазити. Всього випробувань чотири типи по складності: світанок, обід, вечір і опівночі.
You also made me on the first time that I you gave me life, your patience and sustainably listen. It's hard to describe what I'm feeling.
В свою чергу, кожна з цих подій має трошечки рандомайзу в плані того, що їх також є декілька типів. Щоб без особливих спойлерів, приведу тільки приклад світанків. Червоний світанок – це банда стендаперів, що косплеїть дочку Дугіна.
Kaboom.
Фіолетовий – це просто шматок космічного лайна, що повільно повзає коридором. Найпростіший варіант, чесно кажучи. Зелений світанок – це банда кіборгів-вбивць, котрі не становлять загрози відділам, якщо у вас вже є епос, е, вав рівня, та й хе, я думаю, підійде. І помаранчевий – це буквально банда тарганів. Не дайте їм вас змусити розслабитися. Те, що їх в кожному відділі спавнить по п'ять штук, не означає, що кожен з них слабший за конкурентів. Всі інші події я спойлерити не буду, бо в даній грі основний смак ви відчуєте тільки тоді, коли будете грати самостійно, без гайдів, без знання аномалій наперед. Бо кожна деталь у грі – це шматочок мозаїки, котрий ви складаєте як гравець і як головний герой гри. Ви обидва нічого не знаєте про корпорацію та що там відбулося. Досліджуйте аномалії, втрачайте людей, <laughs> намагаючися це зробити. Це нормально. Ви завжди можете ресетнути день, щоб з отриманими знаннями швидко впоратися з отриманою аномалією. І це не є чизом, бо перезапуск дня – це також шматок лору Lobotomy Corporation. І давайте зараз плавненько перейдемо до сюжету, бо його вже важко ігнорувати. Кажу одразу, в даному відео я розповім тільки те, що не особливо відноситься до спойлерної частини. Бо, як я і сказав, ви можете схотіти погамати, а я заберу у вас цей смаколичок. Тому почнемо з чогось віддаленого. Уявіть собі технологічний прогрес. Не як людину, істоту, а як невпинне явище. Ми створюємо комп'ютери, штучні інтелекти, ядерну зброю, ліки від раку, сратий реп. Кожну секунду людство рухається все вище і вище по сходинкам розвитку. Але є такий нюанс, що ми вже створюємо технології швидше, аніж можемо структурувати про них знання. Коли ж цей процес досягне піку, ми отримаємо сингулярність. Сингулярність – це не обов'язково зброя чи якийсь конкретний предмет. Скоріше, це гіпотетичне технологічне знання, котре розвилося настільки сильно, що його принципи роботи вже неможливо зрозуміти або відслідкувати.
Гарним прикладом сингулярності в тому чи іншому випадку був третій удар у Євангеліоні. Суспільство захотіло об'єднатися у єдину інфосферу, за допомогою чого буквально почало гнути реальність яким завгодно. І як ви можете зрозуміти, сингулярність у поганих руках – це гарантований апокаліпсис. В світі лоботомії ось такий третій удар був не один. Їх було мінімум двадцять шість. двадцять шість унікальних технологій, котрі дозволяють робити справді страшні речі, що порушують саму логіку світу. Миттєва телепортація, стискання часу, виробництво з людей надпотужного одягу, можливість зачинити усе, що завгодно, ліки від усіх існуючих та хвороб з майбутнього. Штучний інтелект настільки потужний, що з ним вже було декілька війн і ще багацько і багацько чого. Власне, хтось з цих геніїв у давні часи дві тисячі сьомого року вирішив влаштувати Battle Royale, щоб захопити інші сингулярності, через що увесь світ став схожим на ті самі котлетки зі шкільної столовки. Більша частина світу перетворилася на рандомні клаптики аномального пиздецю, де просто токсичне повітря було б одною з найменших проблем. Тому вся планета поділилася на дві зони. Це місто та околиці. Місто – це гігантський кіберпанк-мегаполіс. І під словом гігантський я маю на увазі, що він розміром десь з Австралію. Взагалі так-то про розміри міста розповідають дуже мало і туманно. Фраза, що воно розміром з континент, це трошки розмита інформація, тому я, щоб не збрехати, буду уявляти саме Австралію, а не, наприклад, Євразію. А якщо околиці – це саме ті аномальні пустелі, то вже в місті існує двадцять шість мегакорпорацій, котрих назвали крилами нового світу. І вони ж вирішили створити деякий баланс, щоб більше не влаштовувати оновлень для Фортнайту. Кожна корпорація отримала у своє керування район міста, власну літеру і присяглася підкорятися правилам голови. Це такий єдиний керівний орган, створений силами об'єднання трьох великих корпорацій для встановлення хиткого міру у місті. Власне, корпорація А – голова, що керує законом і вирішує, кого знищити у разі порушення цих же самих законів. Корпорація Б – очі. Корпорація, що має у себе сингулярність, що дозволяє дізнатися майже будь-яку інформацію. Та корпорація Сі – кіхті. Це, власне, палачі системи, що винищують загрози для міста. Такий конгломерат дозволив місту існувати особливо без мегаконфліктів з невеличкими виключеннями. Найбільшими з таких можна вважати війною з нелюдьми та туманною війною, коли корпорація Л вирішила збунтуватися проти голови, за що її повністю винищили і витіснили її працівників на околиці. А пустуюче місце на карті Житомира зайняла власне нова корпорація Л – корпорація Лоботомія. Це було об'єднання людей під керівництвом дуже харизматичної жінки на ім'я Кармен. Вона запропонувала голові унікальну сингулярність, що може створювати майже необмежені запаси енергії. А його цілком влаштував такий teammate, бо, як ми пам'ятаємо, місто розміром з Австралію треба чимось енергохарчувати. Корпорація складалася не лише з Кармен, у неї було два головних помічники. Доброзичливий Бенджамін, що розбирався у програмному коді, І Айн, замкнутий розважливий хлопець, котрий був підкуплений наївною впертістю дівчинки. Вона бачила, як саме можете змінити світ на краще, подарувати надію у серце кожної людини. І вона не тільки говорила про це, але й робила. Більшість зі співробітників було набрано з околиць. Пунктуальний Габріель, трошки незграбна Елая, п'яний Джованні, котрий був другом дитинства Кармен, і ще багацько-багацько кого. Група доброзичливих і цілеспрямованих людей, що спробували повернути радість у світ. А що з цього вийшло, мої улюблені глядачі, я розповім у наступний раз. Я вирішив закінчити перше відео саме так, щоб, по-перше, ви самі спробували погамати у цю гру і відчути наратив самостійно. Бо якщо ви будете юзати гайдики або чекнути мої відео, то це вже буде не той experience, що може вам принести дана гра. Вона гарна, балдежна, сюжет цукерочка, графіка на любителя, але бо чібіки можуть зайти не всім, як і аніме стилістика у, назвемо їх катсценами, але навіть у цього в грі є своє власне пояснення. Баги, звісно, присутні, ви їх також побачите, коли будете грати, але, як на мене, це не баг, а скоріше шмат наративу, бо хей, ми працюємо з літерами богами Говарда Філіпса Лавкрафта та втіленням концепції простору. Скаржитися на те, що один з проходів у грі не працює, ну це вже духота. Тому очікуйте на друге відео, де я вже більш детально пройдуся по спойлерній частині, тактикам, як давити Олегів з ядрами, та розповім про мій шлях до true ending. А поки що, мої маленькі дослідники, бажаю вам провести гарно час. І до наступної зустрічі!